Пивні животи та слабкі м'язи – це не про них. Ці хлопці не професійні спортсмени, але мають такі форми, яким позаздрив би будь-який фізкультурник. У Чернігові все більшої популярності набуває вулична гімнастика або так званий Workout. Останній термін у перекладі з англійської означає відпочинок від роботи. Але який там відпочинок, коли на дворі без діла ані хвилини не стоять спортивні снаряди, бруси, турніки та кільця. Ця молодь в одному з чернігівських дворів самотужки облаштувала спортивний майданчик, аби показати всім, якою може бути альтернатива шкідливим звичкам.
Сначала я просто ходил подтягиваться, э, потом начал солнышко делать, мне понравилось. Нашел единомышленников, друзей. Мы всей толпой начали заниматься, и теперь это переросло в такой международный, можно сказать, уровень. М, К нам приезжают и из Беларуси, и из России гости.
Все просто, дешево та сердито. Вони не штовхають заліза в дорогих тренажерних залах, а відштовхуються від нього там, де існує така можливість. Уперше у Чернігові небайдужі молоді люди самі організували міжрегіональний чемпіонат з воркауту.
Какие наши цели? Это оздоровление нашей нации, это оздоровление молодежи, э, подача им примера, дача им мотивации э, не только в физическом развитии, но и интеллектуальном и ментальном. Стрит-воркаут в первую очередь подразумевает э, борьбу с наркотиками, алкоголем и табакокурением.
Шкода, але спеціально облаштоване місце для вуличної гімнастики в обласному центрі всього одне, нарікають учасники. Днями вони навіть ходили до міської ради, просили чиновників встановити принаймні іще кілька майданчиків. Наразі у мерії над цим іще думають.
Площадки, к сожалению, у нас нету во дворе и в ближайших дворах э, нету. Что-то подобное, площадок там, э, не знаю, поручни с каких-то автобусов. Но в основном все ходят на школы, но на школах тоже снаряды совсем уже никудышние.
Реально на пропозицію дворових спортсменів відгукнулася поки що одна людина – депутат обласної ради Владислав Атрошенко. Народний обранець не лише виступив меценатом турніру, а й сам взяв у ньому участь. Хоч завдання було не з легких. Віджиматися на турніку та брусах довелося з пудовою та двадцятичотирьохкілограмовою гирею.
И четырнадцать. четырнадцать есть. Засчитано!
Акция замечательная, прекрасная, и ценность ее в том, что ребята сами действительно ее синициировали. Вот, э, и наша обязанность, и моя как депутата областного совета, э, поддержать максимально, э, заохотить ребят и, может быть, даже немножко какие-то и премии я Считаю, что это тоже прекрасно. Ребята за труд, за свой, за первые места что-то получат и дальше будут работать.
Владислав Атрошенко домовився з юними спортсменами щодо співпраці. Наразі у планах народного обранця облаштування бажаних спортивних майданчиків та проведення масштабного чемпіонату з дворових видів спорту восени.
Сто відсотків я підтримую Владислава. Е, Він людина, ну, не заангажована, він знає, що таке фізична культура і спорт. Сьогодні, відкриваючи змагання, він про це сказав, як він сам долучився до цієї справи. Я думаю, що він, як і колишній губернатор, багато може зробити для того, щоб масова фізкультура була у нас в місті.
Ну а переможець чемпіонату з воркауту братиме участь у міжнародному турнірі з цього виду силових управ, який відбудеться у столиці Латвії, місті Рига.